Я думаю, що в мене і зараз насправді перекос більше в сторону людей, який не завжди грає мені на руку, але я знаю, як розрулювати кризові ситуації, і я, в принципі, знаю підходи до кризового менеджменту і можу включити такого жорсткого керівника і фокус лише на задачі, коли нам це треба зробити.
Угу.
Це мені не дуже притаманно, мені не суперкомфортно в такій ролі, але ну, коли треба, то треба, бо все-таки це все, що ми говоримо про людей, це класно, але коли є загроза бізнесу, ну, то не буде цього бізнесу, то й не буде людей, і не буде з кого будувати цю команду.
Ну так, тут, розумієш, це от про той баланс, який ти кажеш, да, про полярності, що ми згадували, що тут все рівно кожній людині притаманний свій стиль. Хтось більш комунікабельний, хтось більш закритий, тому це не тільки залежить від команди, це залежить в першу чергу від самого керівника, як